У Смілі відзначили найкращих учнів, спортсменів і творчо обдаровану молодь, які прославили місто своїми досягненнями. Міський голова особисто привітав лауреатів, спортсменів, творчо обдарованих юнаків та дівчат та їхніх наставників.
Традиційно щорічно ми збираємося в цьому приміщенні для того, щоб відзначити нашу молодь, учнівську молодь, зокрема, творчо обдарованих дітей і, звісно, спортсменів. І, звісно, їхніх педагогів, які виховали таких прекрасних дітей. Мені традиційно дуже приємно і я щиро радий за те, що в нас з кожним роком все більше і більше творчо обдарованих дітей і спортсменів. Колись раніше ми збиралися всі в одному залі, поміщалися, а сьогодні ми вже розділяємо спортсменів і творчо обдарованих дітей. Тому хочу вам подякувати за вашу роботу, за ваші визнання на обласному, на всеукраїнському рівні. Ну і традиційно дякуємо Збройним силам України. Тому дозвольте довго не затягувати процес, а перейти безпосередньо до нагородження дітей та їхніх педагогів, які виховали таких прекрасних дітей.
15 креативних і наполегливих школярів і 15 юних спортсменів отримали грошові сертифікати за перемоги на престижних змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівнів та за успіхи в інтелектуальних конкурсах, творчих фестивалях та ініціативах, підтриманих Міністерством освіти і науки. Їхні наставники також отримали фінансові відзнаки за вагомий внесок у підготовку юних обдарувань. Самі ж діти зізнаються, така підтримка для них важлива і мотивує до нових перемог.
Приємно отримувати за свої старання грошову винагороду.
Водночас серед молоді Сміли є ще багато талановитих дітей, які показали чудові результати. Ще 38 школярів отримали грамоти та одноразові грошові премії, а їхні керівники – заслужені відзнаки.